Друзі, всім привіт! Ось займаємося перебиранням картоплі. Ось мама. Привітайся. Вона в мене дуже скромна, зніматися не любить. Розкажи, що це за сорт? Біла рання картопля, да? Це картопля рання біла. Так вона в нас у погребі буває поросте, а то перебирає мама. Ну, де зіпсована, ось, наприклад, буває таке, що гниль, ось відкидаємо її. Є таке, що попадається, ось, наприклад, червона у білій. Також тоді відкидаємо її на різні сорти. Отак. А в принципі, ось така непогана картопля. Ну, гнилої, я ж казала ще вчора в відео, що дуже багато в нас гнилої картоплі. Ось так по відрах ми. Де тут червона ось, де біла і де погана. Ось Джек розгавкався. Сьогодні на вечір сонечко у нас вияснялося. А так цілий день була похмура погода, і дощик ішов з вечора і вночі. Ось, ох, і охоронець, десь у небо гавкає. Курочки ось дві ходять, а вже всі, майже, та вже всі. Там не бачу вже теж по цьому курочок. У погріб. Ой, у курник посідали. Глянула на погріб, кажу, у погріб. У курник посідали. Тут, бачу, згоріла лампочка. Треба поміняти лампочку, ось піти. Курочки посідали. Зараз схожу по лампочку, економку, і поміняємо курей лампочку. Ось взяла лампочку новеньку, 9 ватку. І зараз буду нести до курочок. Замінять буду. Ось крокус, до речі, вже цвіте, але закрився на вечір. І ось підсніжники досі радують око. Більше місяця цвітуть. Ось замінила лампочку у курей. Вони вже повечеряли, гарно повиїдали, а на дворі залишили трошки їсти. Ось так посідали. І бачу, он біля мами курочка, яка не зайшла в курник. Зараз буду її заганяти. Заходь. Зажену та закрию курочок. А вона не хоче. Кш. Не хоче заходить. Кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш.
Зараз зажену курку. Заходь, красуня. Кш. Ось. І закрию курочок, бо вже всі посідали, а вона це бродитиме, поки стемніє. Ось. Все в них гаразд, курочок, хто де сидить ось. Кури рано лягають спати. Зараз закрию їх і хай ночують. А ось йду в цей сарай, хочу вам показати, що натворили наші поросята сьогодні. Вичищали в них, так вони стрибали і ось завіс поламали. Так оце приварили батько з чоловіком. Ось. І я залила хутко водою, бо тут дерево і залишати так небезпечно. Ми дбаємо про свою безпеку і про безпеку тварин, так що зразу позаливали ось водою. Зараз тут мокро, але нічого, воно висохне, бо завіс поламали, то це не жарти. Вискочили б на двір, ось уже корито закинули аж на середину. Видно, що підросли поросята. Дай Боже, хай підростають. Кабанчик он заліз <laughs> у корито, поперек стоїть і їсть. Ти що, самий нагліший? Бурячок. Ось. І ось ці свинки наші. Наші хороші пацюньки. Ростіть великі та великі, да? Ось мої пацюньки, пацюньки. Динька оце. Моя улюблена динька, бо вона мене завжди отакий, я так чухаю, а вона мене вкуснуть хоче, а підросла вже боляче, до речі, кусається. Ох, хороша ти моя, рости велика. Ух, тюх, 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 тюх. Так мені подобається з нею гратися. Хороша. Тільки не замазуй мене, не замазуй. Не ці щось балуються. Ось. Їм підстелили нової соломи. Ну, це є рівно до ранку їм хватить. Перебагнючать і будемо завтра знову вичищати. То таке. Ой. Ой, ти мої хороша. О, хороша. Ось. При нагоді хотілося б порахувати, скільки у свинок сосків. Залишити хотілося б якусь на мамку.
Це такі плани в мене. Я ділюся з цими планами і з вами, цими планами. Але поживемо, побачимо, буде, що буде. Ну, в селі займатися сільським господарством потрібно. І це приємно. Да, да, дівчата, да. Шоколадка підійшла до мене. Вон там щось гризуть уже. Шкідники. Да? Все, закриваю, погралася. Буду закривати. Замазали мене. Нічого. Ось такі мої маленькі. Трішки вже ніби підросли, але я дуже не бачу, тому що щодня бачу їх, не можу зрозуміти, наскільки вони підросли. Але зараз комбікормом ми їх не годуємо, тому що, в принципі, вони вже підросли, хай їдять звичайні корми. Ось курчата. Ось, позлазили вже всі з сідала. Тут вечерять у них насипано, хай дозбирують їжу і лягають спати. Вон що ще ходять. Ото такі справи сьогодні. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім вдячна за перегляди, за підписки. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.